Хоча на початку ви будете з недовірою відноситися до нього. Але у підсумку запишете у список потрібних і перспективних для вас людей, приблизите його до себе. Також хочеться сказати, що буде якась заплутана ситуація, яку ви розплутаєте, і виявите ту людину, яка наробила дурниць і хотіла залишитися непоміченою, так? Людина як начебто допустила помилки і намагалась ці помилки приховати. Нехай всі по типу розбираються, а вона залишиться в сторонці. І, можливо, таким чином ніхто на неї не вийде. От якусь таку задачу ви будете вирішувати, таке рівняння, скажімо так, так? Ви знаходите причину цих всіх неприємностей, які трапляться, і знаходите цього винуватця. Так, як хочеться ще вам сказати, що ви отримуєте чудові новини, дві новини, і якась новина прилетить через дзвінок. І ця новина буде вберігати вас від помилки. Від помилки, яку ви можете зробити. Ви можете зробити, якщо будете слідувати якимось правилам. От ви йдете вирішувати питання і будете спиратися на якісь правила, можливо, звичні вам правила. І людина вам в телефонному режимі говорить про якісь зміни. І що цими змінами обов'язково потрібно скористатися, і тоді на вас буде чекати успіх. Бачите, як вчасно людина вам про це говорить, ви зупинили цей весь процес на паузу, подумали дуже добре і все ж таки прислухались до поради, що і у підсумку приведе вас до хороших результатів, до тих, до яких ви йшли.